Христос народився!
Колядувати йдемо.
Христос народився!
Христос ся рождає.
Христос народився!
Хлопці, ми вас любимо!
Хлопці, Христос народився! Таких колядників ви не пропустили! Слава Україні!
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Підпільний кіндрат, підпільний кіндрат.
Ну, казали 800. Уявляєте, якби ми пішли по тих вовчих вілах заколядувати, кілько ми би грошей заколядували?
<laughs> Надійному місці сховав.
А звідси б виїхали на своєму транспорті. Тут же, до речі, є ціни вже, ви знаєте, так?
Проти жида, сури і трьох пастушків, і трьох пастушків.
Такого, ну, бійся Бога, яке військо. Ну, і ангелів двох.
Так, питаю, Христос се рождає.
Бійся Бог, мать.
Перше говоримо, чи можна заколядувати?
Христос ся рождає!
Христос рождається, хлопці!
Христос се рождає!
Хлопці, чи можна заколядувати вам?
Ми прийшли вам заколядувати.
Христос народився! Ну що, та кажіть, щось, колядуємо чи коляда, хлопці.
Та бідні ні, ви ж молоденькі.
Можна колядувати?
Ну, все одно будемо колядувати.
То вертеп прийшов до вас у гості.
Мовчання то признак згоди, правда?
Колядуємо ближче. Пане, пане, господарю, пустіть нас до хати. Ми вам хочем, господарю, заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, дороги зблудили,
І до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату добро, радості багато. Хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Христос ся рождає!
Славімо його!
Щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос!
Христос ся рождає!
Славімо його, треба казати.
Ну, так.
Українським хлопцям.
Людям, людям, всім.
Українським хлопцям. Вони теж хлопці, а що вони винуваті, що вони на службі?
Міліції наші, були ми в Межигір'ї, там міліція стоїть шнурочком, хлопці їм заколядували.
Но. Бідні хлопці, дітваки, честь.
Більше ніхто до нас не вийшло.
Ми прийшли з миром, з Богом.
Ми думали, що ще хтось вийде, якісь господарі до нас.
Та, що вийде наш цар, а його не було вдома.
Його якісь специфічні.